У ході проведення заходів з попередження та недопущення потрапляння в незаконний обіг зброї та засобів ураження працівники управління СБУ в Сумській області отримали інформацію щодо незаконного зберігання зброї одним із місцевих жителів, яку в подальшому передали до поліції.
Поліцейські провели ряд оперативно-розшукових заходів, у ході яких встановили причетність даної особи до вказаної протиправної діяльності. Слідчі Роменського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта.
Під час обшуку у 61-річного мешканця Сумського району було виявлено 7 автоматів АК-74 та 2 магазини до них, ручний протитанковий гранатомет РПГ-22 та набої калібру 5,45 у кількості 2220 штук.
Виявлену зброю та боєприпаси вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами».
Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. Слідство триває.